Фіолетовий рівень забруднення повітря зафіксовано у Вінниці. Дані про стан повітря надані сервісом моніторингу якості повітря «Екосіті». Зазвичай місто входить до зеленої зони з прийнятою якістю повітря, проте нинішні показники свідчать про значне погіршення ситуації.
Від слова. <clears throat> Туману нема, не бачу.
Фахівці попереджають, що навіть короткочасний контакт із таким повітрям може негативно вплинути на здоров'я мешканців. Про моніторинг стану повітря нам розповість Сергій Кватернюк, доктор технічних наук, професор кафедри екології, хімії та технологій захисту довкілля Вінницького національного технічного університету. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Знаємо, що у вас є спеціальні прилади для контролю якості повітря. Розкажіть, як вони працюють та як показники фіксуються.
На території університету встановлено декілька станцій моніторингу повітря, які надані системою «Екосіті» за сприяння чеських громадських організацій. Це станції індикативного моніторингу, тобто вони можуть використовуватись лише як для індикації того, який стан є повітря, але так, щоб, скажімо, це було абсолютно точно і досконало, це ні. Тому що прилади досить дешеві, ось, і вони дозволяють тільки побачити загалом, чи є забруднення повітря, чи ні, і приблизно його оцінити. Якби це були прилади, які були б давали точну метеорологічну характеристику забруднення, вони були б, ну, десятки, сотні разів дорожчі. Зокрема, вони показують забруднення атмосфери, показують рівень пилу, С О два, діоксиду азоту, формальдегіду тощо. І зараз по цим показникам можемо побачити, що йде досить сильне забруднення пилом, яке перевищує допустимі межі. Ну, крім того, основним забрудненням атмосферного повітря в місті Вінниці є саме автомобільний транспорт. Характерно саме метеоумови для цього періоду такі, що на даний час немає снігу, який би дозволив би зібрати частину пилу, тому весь пил залишається в атмосфері.
Що могло
І тому саме таке йде забруднення повітря, як зараз.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і розповіли таку важливу інформацію. Сергій Кватернюк, доктор технічних наук, професор кафедри екології, хімії та технологій захисту довкілля В Н Т У, був з нами на зв'язку.